Всім привіт! Ви на каналі Маша, записую летсплей, ми продовжуємо проходження As Dusk Falls. Здається, це вже восьма серія. І ми закінчили на тому, що? Аж ми їхали як Зої в трамваї, тролейбусі, автобусі. Я не знаю. Ще в мене, коротше, якась проблема. У мене в навушнику дуже сильно риплять колонки. Ну, не дуже сильно, але риплять. І воно так трохи, типу, дезорієнтує. І коли я не розмовляю, а просто щось слухаю, я надто сильно на цьому концентруюся і, коротше, починаю так прям зациклюватися на цьому звуці. Звуці?
The thing about shadows is, you can't escape them.
Звуці.
You just learn to keep them behind you and look toward the light. Why are some of us able to grow and change?
Я рада, що в нього все вийшло. Клас, він зробив свою школу. Це так круто. А вона, якщо вона зараз з Вінсом... Ой, не з Вінсом.
Even when clouds have blocked out the sun.
З цим Брюсом. Фу, я так буду крінжувати.
Why do some of us find ways to endure?
Це як її? Шарлотта? Угу. Вона Шарлотта? Я вже все забула. І Пол, я так розумію. Круто, що їм вдалося втекти. Я не впевнена, що в житті так само.
While others just wither on the vine? I don't know the answers, but I know I'm done running from shadows.
Це гарне рішення. Це дуже гарне рішення.
Nobody's chasing me. Nobody ever was.
Від дідуся, я так розумію, та повідомлення.
Hey, Zoe. It's Grandpa. I was thinking about our conversation the other day, about facing up to things, and there's something I've never told anyone.
Цікаво, дуже цікаво.
That day in Two Rock, when I suggested we take the scenic route, there was a reason. I'd been there before, you see. Everything that came afterward, the Desert Dream, all of it, I think it was all my fault.
Please, you don't have to do this.
Just calm down and make this easy on yourself, okay?
Tell him he can have it. It's all in Two Rock.
Grandpa?
<laughs> А що? Чому тут все так жорстоко? Я, звісно, розуміла, ну, типу, там було написано, що це драма, <laughs> але щоб настільки любов, кохання, щирість, рефлекси. Ну, як завжди, ми ж нічого не припускаємо, ми класні, молодці, в нас є рефлекси, супер. Ну, в принципі, щирість у нас теж доволі часто, але любов, вона, типу, перший раз. Все, о, з моїм зором тільки ото... Що там написано? Ага, окей. Вони вижили, а вони могли не вижити. Ого. Зоя поступила в... Боже, щось я, якщо чесно, ми поговорили з Вінсом. Черговий жах, чергове жахіття. Ми приїхали до Джима додому. Окей. Ми заспокоїли, обшукали, знайшли, випросили випити. Дивна фігура. О, цікавенько. Ми приїхали до Джея в Канаду. Тобто ми живемо в іншому місці, а він знаходиться в Канаді. Зрозуміло, цікавенько, дякую за інформацію. Ми дізналися, що стало з Ванесою. Ну, блін, мені було дуже цікаво. Я дуже, якщо чесно, ну, насправді, напевно, це було в ній. І в них дійсно різний стиль життя. І на початку, коли ви тільки починаєте стосунки, ви готові на будь-які, ну, майже на будь-який дискомфорт для того, щоб ці стосунки, в принципі, були. Але потім, згодом, ви притираєтеся один до одного, і все. І більше ви не готові жертвувати власним комфортом заради комфорту партнера або партнерки. Ми співчуваємо Джею. Я взагалі не бачу сенсу не співчувати Джею, адже він нічого поганого Зої не зробив. Джей залишився в Канаді. Це чудово. Вінс. Вона могла вмерти. Коротше, якщо б ми тоді не спитали, якщо ви пам'ятаєте цей момент, якщо б ми тоді не спитали в Зої, де мама, а я, до речі, довго думала, чи буде це доречним, бо, типу, дитина налякана, а ми питаємо, де мама? Ну, мені байдуже, типу, на тебе. Я спочатку так подумала, а потім зрозуміла, що, ну, напевно, якщо ніде поруч із Зої матері немає, то, типу, Ну тоді вона десь. А її тоді придавило автобусом, я так розумію, якщо б мене спитали, то вона б там лежала. Вона вийшла заміж за Крейга. Ну, дякую, що не за Брюса. Бо це, боже, фу, вона така була б огидна. Тайлера заарештували. Чудово. Ну, окей. А, не Шарлотта, Шерн. Хорошо. Хорошо, ми повертаємося сюди. Тут в нас, боже, так багато всього. Ми поїхали далі з Ванесою, ми доїхали до місця. Без погоні, правильно. Чому без погоні? Бо ми тоді прийняли рішення почекати офіцера. Ми молодці. Ви добралися до національного парку. Нас вислідкували копи. Цікаво, а вони могли цього не зробити. А, да, могли щось не зробити. Ванеса підтримує план Джея. Круто. Тобто вона могла й не підтримати. Блін, насправді я не думала, що тут може бути настільки багато розвитку подій. Все правильно? Окей, йдемо далі. Я записую цей летсплей у неділю. Нарешті не о першій годині. Це все? Це все? Що? Чекайте.
Everybody's got a little hole in the middle. Everybody does a little dance with the devil.
Стоп. Стоп.
And everybody's got a little hole in the middle. Everybody does a little dance with the devil.
Я нічого не зрозуміла.
And you know I'm evil now. And you shout it loud and proud, saying born in the USA.
Ви дійсно хочете сказати, що все закінчилося на тому?
And you know I'm evil now. And you shout it loud and proud, saying born in the USA.
Ви дійсно хочете сказати, що все закінчилося на тому, що вбили дідуся? Якщо так закінчилася гра, я дуже-дуже здивована. Я не можу сказати, що я розлючена, але це така дебілістика. Тобто, дідусь нам сказав, що там щось підлаштовано. Ну, типу, що це вони не просто так туди поїхали, і що він винуватий, в принципі, в цьому.
Stick those pins and drive them in, saying born in
А І його... Чекайте, <laughs> я щас піду в інтернет і я подивлюся, що взагалі коїться. Я повернулася до вас і хочу вам сказати, що це кінець, це правда кінець, але для мене він достатньо нелогічний, він не завершений. Я ненавиджу незавершені кінці, бо він доволі, по-перше, драматичний, але я подивилася, що це найкраща кінцівка, яка тільки могла бути. А по-перше, виявляється, щоб ви розуміли, він зміг померти, і його колишня дружина теж могла померти. Тобто там навіть була така штука, що Зої вона виросла, і вона прийшла на похорони своїх батьків, чи там, ну, просто до могил, я так не зрозуміла. І також всі могли сісти. Тобто Джей міг потрапити до страти, ну, до стратної кімнати, де, ну, в нього була б смертна кара, а Шерон могла б сісти, і Тайлер, ну, він і так сидить. Sorry. Я рада. В принципі, Джима, тобто дідуся, ніяк не можна було врятувати, також ніяк не можна було врятувати Дейла, здається, це той, що середній брат їхній. <laughs> Я досі в шоці, я здивована. Тоді я думаю, що, скоріш за все, цей летсплей вийде у понеділок. Він дуже маленький і, напевно, наступним ми будемо грати в Ходячі мерці. Я не знаю, треба дивитися. Зараз буду сидіти, думати. Sorry, я досі не можу відійти від того, що така кінцівка. Я думаю, що ви будете солідарні зі мною, бо особисто для мене це супер нелогічно. Напишіть, будь ласка, ваші коментарі, ваші думки. Я буду дуже рада їх почитати. Тож, не забувайте донатити ЗСУ, донатити медикам в гарячих точках. Всі корисні посилання є в шапці до цього відео, в описі до цього відео. Нема шапки в цьому відосі. Гарного, мирного, тихого дня. Бережіть себе і своїх близьких.